Слава Україні! Нова тактика російських спецслужб. Повна компенсація навчання для дітей-студентів, захисників та захисниць. На Хмельниччині палали авто, житло та екосистеми. Детальніше далі я, Ольга Захарченко. Маємо п'ять хвилин на головне. Росіяни видають себе за ес бе у, щоб вербувати українців. У зоні ризику підлітки та люди похилого віку. Служба безпеки України попереджає про нову тактику російських спецслужб. Зокрема, агенти еф ес бе представляються співробітниками ес бе у та ставлять злочинні завдання нібито в інтересах України. А також людей через месенджери нібито викликають на допит через кримінальне провадження, а щоб вирішити питання, знову дають різні диверсійні завдання. Будьте пильними, а підозрілі контакти здавайте в ес бе у через офіційний чат-бот «Спали еф ес бешника» або через гарячу лінію нуль вісімсот п'ятсот один чотириста вісімдесят два. Діти-студенти захисників і захисниць отримають повну компенсацію навчання за дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про це повідомили в Дії. Перша тисяча сертифікатів вже прямують до випускників бакалаврату та магістратури. Студенти отримують сповіщення у Дії. Отже, хто отримує компенсацію? Це діти до двадцяти трьох років, діти загиблих захисників та захисниць України, діти військових з інвалідністю внаслідок війни, учасників бойових дій, зниклих безвісти за особливих обставин, полонених через збройну агресію Росії та постраждалих учасників Революції Гідності. Хмельниччина у скорботі. У Білогірській громаді повідомили, що після восьми місяців невизначеності надійшло трагічне підтвердження. шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, мужньо виконуючи військовий обов'язок на Донеччині, загинув Цикунов Василь Володимирович, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, житель села Весняне. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло шістсот сімдесят сім повідомлень про події та правопорушення, з них сто шістдесят вісім кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено сто тридцять адміністративних протоколів, з них шістнадцять за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстрована одна Де Те Пе, в якій одна людина отримала тілесні ушкодження, а також п'ятнадцять дорожньо-транспортних пригод, на щастя, без травмованих. Оператори лінії сто два опрацювали шістсот дев'яносто одне повідомлення від мешканців області.
Рятувальники Хмельниччини ліквідували чотири пожежі. У селі Васьківці Шепетівського району горів житловий будинок. Вогонь знищив покриття, пошкодив речі домашнього вжитку. У селі Правдівка рятувальники ліквідували пожежу в господарчій споруді, а у місті Старокостянтинів загасили сміття на відкритій території. Крім того, в ніч на п'яте червня на вулиці Інститутська у обласному центрі спалахнув «Опель Комбо». Через ймовірну несправність електричної системи знищено відсік двигуна та пошкоджено салон авто. Як повідомили в Де Ес Ен Ес Хмельниччини, на щастя, під час пожеж ніхто не постраждав. У Хмельницькій області стартував українсько-швейцарський проєкт «Діємо для здоров'я», спрямований на зменшення поширення факторів ризику неінфекційних хвороб. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Будь-яка громада області може подати заявку на відбір громад, які зможуть долучитися до впровадження різноманітних активностей та ініціатив. Також отримати фінансову та експертну оцінку. Наразі проєкт працює у семи регіонах країни. Українсько-швейцарський проєкт «Діємо для здоров'я» стартував і на Хмельниччині. Розрахований він на чотири роки та спрямований на зменшення факторів поширення неінфекційних захворювань. Йдеться, зокрема, про профілактику онкології, цукрового діабету, серцево-судинних захворювань. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Ще більше інформації у соціальних мережах телеканалу та у наступних випусках «п'ять хвилин на головне». Залишайтеся з Першим Подільським. На все добре.